Прийшов, стоїть двох тому, щоб понести правду всюди скрізь, здолавши власну бідність в тому з народу старти ріки сліз, лихічис і плач, і розпач люду, щіміли в серці кобзаря. Та вірю він що добре буде. Цій та щаслива я один для всіх борець кріпак, піймавши долю сироти, одразу зрів, що все не так і твердо рушив до мети. Боровся, жив, кохав, творив, зумів пройти скрізь біль і муки, Безсмертний спадщину жив для рідного. Народу ми, пророче слово, дух і потух, душі у кожного із нас. Не сійдемо ми із дороги, яку проклав колись Тарас.